От якщо посилатися от на другий пункт вашої відповіді, що Росія м, має програти так, щоб не відчувала, от, зокрема, остання цитата Джейка Саллівана, якого ви згадали, вона говорить, що у питанні надання допомоги Україні США допомагає так, щоб уникнути Третьої світової війни. Це підтвердження ваших слів.
Так.
Але тут таке питання, чи не призводить це до затягування, затягування конфлікту, тому що а, таким чином він може розтягнутися на десятиліття?
Да, такий ризик існує. І от я ж кажу, в Росії вже, можна сказати, є стратегія затягування війни як мінімум до президентських виборів в США. Ну, там дехто сподівається, що от Трамп переможе. Хоча, <laughs> я нагадаю, коли Трамп був президентом, відбулося не покращення стосунків США з Росією, а навпаки погіршення. І джавеліни ми отримали саме при Трампі. Да, це так про всяк випадок. При Трампі теж може бути по-різному, тому що є інтереси США насправді. Тут же справа не тільки в Трампі, а є Конгрес США, адміністрація, військові еліти і так далі. Тому, я думаю, тут Росія знов не дуже добре розраховує на майбутнє. Але, тим не менш, затягування дійсно не відповідає інтересам США, інтересам того ж Байдена от перед президентськими виборами. Саме тому вони зараз і йдуть на постачання еф шістнадцять, щоб прискорити завершення війни. Є публікації, от Foreign Affairs ще два місяці тому з'явилася велика стаття, головний, головна теза цієї статті в тому, що на Україні зараз треба максимально допомогти таким чином, щоб десь восени вийти на переговори, але з позиції сили. З позиції сили, щоб росіяни змушені були піти на, на поступки. Головна поступка, про яку було сказано і на саміті Великої Сімки, росіяни мають вивести свої війська з території України. Чи вдасться це зробити? Питання відкрите. Але я зверну увагу і на інше. Росія теж не може вести війну десятками років. Зараз от Росія, да, може затягувати війну, але вона не може вести війну повномасштабну. На сьогодні Росія може вести активні бойові дії лише на декількох ділянках, на інших просто оборона. Ну от Бахмут, там Мар'їнка, Авдіївка.